Всім вітання та найкращі побажання. Сьогодні буде моя відповідь на чергове питання Юрія з Дніпра. Він написав, що хотів спитати, чи були колись наукові дослідження в інститутах бджільництва як в Радянському Союзі, так і в нас в сучасний час на тему роздільної решітки, як вона впливає на здоров'я і біологічне життя бджіл. Буду вдячний за відповідь, якщо буде час, зробіть відео на цю тему. Нам, бджолярам, буде цікаво вас як науковця почути. Дякую, будемо з нетерпінням чекати. Питання цікаве. Наукові дослідження по даному питанню мені невідомі. Проте на цю тему можна поміркувати, використавши знання про цю решітку. І так, решітка, яка ізолює матку в розплідній частині гнізда бджіл, винайшов Йоганн Ганеман в 19 сторіччі. В честь винахідника вона і названа Ганеманівською. Сучасне промислове бджільництво не може бути раціональним без використання роздільної решітки Ганемана. На сьогодні в продажі є роздільні решітки пластикові литі та просічені і дротяні. Пластикові литі решітки та дротяні мають теоретично, підкреслюю, що лише теоретично, найбільшу площу осередків для проходу бджіл з корпуса в корпус чи з відділення у відділення. Литі пластикові та дротяні решітки мають площу для проходу бджіл десь біля 50-70% від загальної площі. Решітки з просіченими осередками мають площу для проходу бджіл майже в два рази меншу, приблизно 30%. Проте вказані площі можуть бути робочими для бджіл тільки тоді, коли решітки вмонтовані в спеціальну обв'язку, рамку чи у вулику лежаку. В багатокорпусних вуликах частіше всього решітки кладуться на верхні бруски рамок, і робоча площа решіток для бджіл зменшується до площі дещо меншої суми площі вуличок корпуса. І тут відповідь пану Юрію на питання, чи впливають ганеманівські решітки на життєдіяльність бджіл? Так, впливають, і не в кращу сторону. Але ми вибираємо той варіант, що нам вигідний. А тепер попробуємо відповісти на питання, а чи може роздільна решітка бути іншою З тими ж самими, а можливо і кращими результатами. Так може, і, як на мій погляд, вона була ще з часів пасічникування нашого пасічницького генія Петра Івановича Прокоповича, але про неї ніхто не говорив і не знав. В його вулику втулка з чистим медом була відділена від розплідної частини гнізда дошкою з пропилами. Але ширина пропилів в цій дошці не була такою, як в решітці Ганемана. В той час і нічим було прорізати щілини такого розміру, як в ганеманівській решітці, та й не було такої мети у Прокоповича. Більше всього, що він знав значення товщини дошки для того, щоб матка не піднімалась в медове відділення. Про це я подумав, коли 6 років тому в одного маткаря в Республіці Узбекистан я побачив сім'ю виховательку, в якій корпус з маткою був відділений від корпуса, де виховувались матки, діафрагмою з ДСП товщиною 15 мм та з багатьма круглими такого ж діаметру отворами. З бесіди з пасічником я довідався, що такі діафрагми він використовує в багатокорпусних вуликах власної пасіки, а ідею почерпнув з інтернету, чи то від шведських, чи то від швейцарських пасічників. Безперечно, що така дошка менше всього мішає природній життєдіяльності бджолиної сім'ї. Саме тоді я й подумав, що Прокопович, можливо, це знав, і це є одною з таємниць його вулика. Отже, поле діяльності для молодих та допитливих є. Успіху вам! Дякую за увагу. Прямуймо до миру.